Короткий огляд датчика від Hydrolix Hydro-Mix X T. Даний датчик розроблений для вимірювання вологості сипучих матеріалів органічних, таких як різні корми для тварин, всі, всі види зерна, інші органічні продукти. Датчик монтується в різних трубопроводах, конвеєрних системах, змішувачах. Має такий кабель довжиною чотири метри, вмонтований з завода. Маємо тут всі показники, серійний номер, все інше. Так він виглядає з цієї сторони. Має кераміку. Кераміка дуже витривала, може працювати до десяти років. Це все перевірено на практиці. Маємо більше сотні установок по Україні даного виду датчиків. Датчик має цифрові аналогові виходи, легко під'єднується до вашої системи керування. Всю консультацію, технічну допомогу ми даємо, також надсилаємо додаткові детальні матеріали по механічному, електричному під'єднанню. Чекаємо на ваші питання. Дякуємо за перегляд.